Держава – це є податки. Якщо ми не можемо сьогодні чітко сформулювати той принцип, який сьогодні влаштовував не тільки наших підприємців, але і працівників бюджетної сфери, тих людей, які сьогодні отримують ту мізерну заробітну платню. Якщо б я б звернувся, наприклад, до них і сказав, що ефективність податкової системи, яка буде дійсно спрощувати умови забезпечення ведення підприємницької діяльності, але буде направлена на детинізацію економіки, вона забезпечить підняття, мабуть, втричі, в 5 разів рівень заробітної плати. Тобто той лікар, який буде отримувати не 1200 гривень, а, наприклад, 5-6 тисяч гривень, він також би виступав за схвалення виключно такої реформи. І я вважаю, що ми можемо, знаєте, треба <laughs> розділяти зерна від полови. І є певні недоліки, я з цим погоджуюсь. І треба чути власний народ, власних підприємців, щоб уникати будь-яких тих дурниць, які мав той кодекс, за який проголосували. Але президент України чітко висловив власну позицію, він захистив конституційні права громадян. І я переконаний, що ми маємо не тільки найбільш складний документ із всіх законопроєктів, які і законів, які є в Україні, а маємо той кодекс, який в наступному році забезпечить ефективну діяльність економічну і створить всі умови для того, щоб ми зменшували ту частку тіньової економіки, збільшували доходи бюджету і дали можливість людям розвиватись, працювати на себе і на країну. Я закликав колег і казав, що буде вето. Треба було б по тим 40 принциповим поправкам, які стосувалися спрощеної системи сплати податків, інших питань, які стосувались обмеження впливу в діях податкової адміністрації, інших проблем, які стосувались покращення умов кодексу, то я розумів, що це буде, знаєте, викликати дуже серйозне збурення та протести. І, на мій погляд, я вніс більше 150 поправок, більше половини було враховано. Я намагався все ж зробити все, щоб не тільки ми зосереджували власну увагу на тих проблемах, які мав кодекс і ті недоліки, а також навколо тих переваг, які давав кодекс. І я вважаю, що у нас бракує інформаційної політики, нам бракує можливості сьогодні забезпечувати певне пояснення, роз'яснення громадянам для того, щоб всі розуміли, що дійсно дає те чи інше рішення, яке приймає Верховна Рада. Особливо податкова система, яка стосується сьогодні майже всіх. Я погоджуюсь з тим, що дійсно спрощена система платників податків, вона створила достатньо велику кількість зловживань і уникнення взагалі від оподаткування. Я переконаний, що ті 5 років, які працюють малий середній бізнес на цих умовах, вони з одного боку вони покращили ситуацію для цих підприємств, з іншого боку, вони фактично створили систему корумповану систему по уникненню сплати податків, яка фактично держава втрачала мільярди, десятки мільярдів гривень кожен рік. Тому я переконаний, ми мусимо створити чітке розуміння того, що захищаючи підприємців, ми зобов'язані сьогодні забезпечити, захистити доходи бюджету. Тому що, знаєте, головне питання і ціль податкової реформи – це створення равномірної податкового навантаження, щоб ми розуміли, що принципи, які ми закладемо в цей кодекс, це не тільки зменшення податків, кількості податків та податкових ставок, але і створення умов для того, щоб держава ефективно стимулювала економічний розвиток. Якщо підприємцям створити умови для цього і надати дешеві кредити, обмежити вплив контролюючих органів, які в більшій частині відбувались на незаконних засадах, створити ефективну систему для того, щоб вони віддавали звітність не тільки там кожний квартал, а раз на рік. І вона була в електронному вигляді для того, щоб спростити все. Спростити дозвільну систему. Я переконаний, це дасть нам і бажаний результат. Але я вважаю, що система відносин держави і громадянина, платника податків, вона мусить бути збалансованою і справедливою. Тому що, повірте мені, що будь-кого з нас не влаштовує, в якому стані сьогодні знаходиться лікарня, дороги, комунальна сфера, який рівень сьогодні забезпечення працівників бюджетної сфери. І ми це розуміємо, що Україна, яка має такі можливості економічні, ресурсні, вона може збирати значно більший бюджет. І для цього є всі, скажімо так, підстави. Тому податкова реформа, а я розумію, що вона мусить сьогодні проводитись не тільки з точки зору схвалення окремих законів, а з точки зору змін в державі, перетворень. Щоб кожен, знаєте, платник податків відчував, що він вже завтра відчує повагу до себе з боку податкових органів, що для нього не буде проблема дати податкову декларацію, яка сьогодні, на жаль, не приймає більша частина податкових інспекторів. І таке інше. Тому я переконаний, що для нас питання головне – це створення умов для економічного розвитку, а це конкретні підприємства, в тому числі і малий і середній бізнес, це і наповнення доходами бюджету, і створення системи, коли в нашій країні буде вигідно працювати в бізнесі.